Загинуло чотири людини, повністю зруйновано чотири будинки та ще дев'ятнадцять пошкоджені, повідомив харківський міський голова Ігор Терехов. Загалом вночі сили П П О збили двадцять шість ударних Б П Л А типу «Шахед» у Київській, Черкаській, Вінницькій, Житомирській, Хмельницькій, Сумській, Чернігівській та Полтавській областях. двадцять безпілотників локаційно втрачено. Ще один повернувся в Росію, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі триста шістдесяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад шістсот дев'яносто дві тисячі військовослужбовців.
Ну, призвали в дев'яносто п'ятку, в п'ятнадцятому році ще. Потрапив в четверту хвилю мобілізації, другий батальйон, п'ята рота. І проходив службу в складі цієї роти. Демобілізувався у квітні шістнадцятого року. Після повернення з АТО відкрив новий бізнес, новий напрям. У мене мережа кав'ярень «Ветерана Кофі Київ». І цим я займався до двадцять другого року. Чим зараз продовжує займатися дружина, команда, донька, син, собака, кіт <laughs> і всі, і всі, хто є, долучаються до цього. Да. Дуже, дуже міцно спав, проспав початок війноньки, дуже обідно. О дев'ятій ранку прокинувся, відкрив телефон і трошки, трошки прозрів. Я очікував, що буде на сході загострення і буде якісь там е, рухи. А те, що попруть одразу з усіх боків, це навіть мене трошки так, не те, що, ну, півгодини я збирався з думками. Потім все по плану. Військкомат, бажаю здоров'я, явився, куди мені їхати. Ну, точніше, знав, куди мені їхати. Це дев'яносто п'ята бригада, Житомир. Ввечері двадцять четвертого лютого о шостій вечора я вже був на плацу бригади. Ну, тоді сформувалися на базі оперативного резерву першої черги і всіх людей, які потрапили через військкомати в дев'яносто п'ятку, сформувалося три батальйони. Це ж класно висвітлено в нашому фі-, фільмі про бригаду «Шлях честі». І були батальйони Київ один, Київ два, Київ три, Київ три. Я потрапив в перший батальйон, я взагалі їхав у розвідку. Я був на зв'язку з командиром роти розвідки бригади дев'яносто п'ятої. Але я зустрів всіх своїх, з якими я воював в АТО, купу своїх друзів. Я кажу, ви куди? Вони кажуть, ну на оборону Києва. Я зателефонував командиру, з яким я був на зв'язку, кажу, так і так, якщо я дуже сильно потрібний, я до тебе. Якщо ні, тут мої пацани збираються, і ми їдемо на оборону Києва. Це моє, це моє місто, я б хотів туди. Він, питань немає, їдь. І так я і потрапив в перший бат, і так і тут залишаюся, скоріше за все, нікуди не подінуся.
Я був солдатом, командиром відділення, я навіть не отримав сержанта, а потім я став Т В О командира взвода. Коли нашого командира взвода Т В О теж, до речі, який теж був солдатом, теж відправили на офіцерські курси, і я там якийсь час, місяць побув Т В О взвода. Але це було не по бойовому, це було під наш час нашого відновлення в двадцять третьому році. Я десь місяць побув, а після цього мене відправив, комбат запропонував, Сергій Кужелюк запропонував поїхати інструктором в Британію. І в мене було два відрядження в Британії, ми працювали, навчали людей на Б З В П разом з канадськими інструкторами. Ми були командирами, інструкторами з нашого боку. І потім, коли я був в Британії, знову ж таки, Сергій з-, запропонував мені, що хочу я спробувати себе на, в такому, в такому амплуа. Формувалася четверта рота нашої бригади, нашого батальйону. Туди пішов ком-, командиром роти мій товариш, який був в мене командиром взводу, Антон Кобець. І ми з ним були особисто не в одному бою. Він в якості командира взводу, я в якості його там підлеглого. І запропонували мені йти до нього в новостворену роту замкомандира роти. Особиста присутність – це головне, щоб люди розуміли, що командир – це не людина, яка ховається за їх спинами, десь не зрозуміло де. Це людина, в якій інша просто робота. І при необхідності цей командир стане таким самим бійцем. У мене були круті приклади. Там командир моєї першої роти, зараз командир четвертого батальйону. Він особисто нас підіймав в піші атаки. Він особисто нас заводив на точки під стрілковим вогнем. Да. Ну, це людина, яка показала шалений приклад. У мене був приклад е, е, нашого командира взводу першого, який потім став командиром роти теж в четвертому батальйоні, але, на жаль, він загинув. Дем'янич, Володимир Дем'янич, я не пам'ятаю прізвище. Це теж була людина нереальна, яка надала цей приклад. У мене були круті командири під час АТО, теж круті. Там старий Юрчук з третього бату, теж легендарна лічність, він теж дуже багато чого мені дав. У мене були круті приклади. Мій перший командир взводу загинув на першому штурмі. Рома Авраменко. Він не був професійним військовим, він не був мобілізований. Але він пішов і виконав своє завдання. На жаль, прямий прихід танка, він з моїм товаришем, з Юрою Савчуком, вони вдвох загинули. У мене були ці приклади. І я розумію, що ці приклади дуже важливі. І люди мають розуміти, що ти не просто сидиш десь на стрімах, на раціях, ти такий самий боєць, як вони, при необхідності ти станеш поруч з ними в цьому окопі і будеш так само воювати. Просто в тебе інша робота, яка має забезпечити їх виживання в першу чергу. Це було буквально місяці три тому. В мене компанія запропонувала по співпраці інша компанія велика, Нова пошта називається. І запропонували відкрити в одні з своєму, в одному зі своїх нових відділень кав'ярню.
Запропонували, ми, команда зі мною порадилася, я кажу, що мені цікавий проєкт, тим паче, що відділення повністю інклюзивне. Ну, тобі ж воно е, прилаштоване для людей з інвалідністю. А зараз таких людей буде дуже багато, на жаль, знову ж таки. Да, і треба, треба підлаштовувати суспільство під це. Не вони мають підлаштовуватися, а суспільство має підлаштуватися під людей, які повертаються з війни і мають поранення.
Абсолютно правильно.
Да. І так відбулося, що я не пам'ятаю, чи на двадцять восьме, чи на двадцять дев'яте червня була запланована перша відеозустріч всієї цієї робочої групи по втіленню у життя цього проекту.
А ви в цей час перебували?
А я в цей час перебував прямо на ка ес пе нашої роти, це був кілометр від лінії зіткнення, ровно. І було таке відносне затишшя перед цим, але зранку я невдало вийшов з нашого укриття, був скид, і мені прилетів маленький там уламок в м'яз, і він таки залишився, до речі.
Угу.
І ну, мене забінтували, я сидів собі спокійно, чекав на вечір, там все ж таки на, на полях командир, щоб я вийшов, зробив там рентген, подивився, де там він цей уламок. Але в мене зустріч на другу, а там о десятій мені прилітає цей уламок, що о другій починається зустріч, я сиджу на цій зустрічі, в мене там дірки на ка ес пе, да, прямо, про, да, да, ну, як знаєте, як член наглядової ради.
На К С П роти там? Угу.
І ось це було дуже цікаво, такі дуже цікаві ділові перемовини, такого в мене ще не було.
А дізнались про це ваша дружина?
Ні, ні, ніхто не знав, ніхто не знав про це, да. І дружина навіть по військовому, ну, не в броні, просто в амуніції, да, там, ну, це ж в укритті було.
Ну, ви по військовому все, ні. Ага.
У нас був дуже уютний бункер. Зараз суспільство намагається, знаєте, як так, втікти від того, що відбувається, прикриваючись будь-якими аргументами. До речі, багато з них об'єктивні аргументи, але вони не змінюють об'єктивну реальність. Це з приводу мобілізації нас касається. Те, що там незаконно, там неправильно, нехай депутати воюють, нехай ті воюють, а чому я, а що мені дала ця держава і таке інше. Вони не усвідомлюють, що відбувається. Що йде війна не просто війна, йде війна на знищення. І якщо ми цю війну програємо, то ніхто не буде розбиратися з кацапів, що ти робив, де ти був і за кого ти був. Знищувати будуть всіх. І ми це вже проходили сто років тому, це все вже відбувалося. І наступний голодомор, і депортації, і табори. Це все буде. Це все репресії, да, це все буде, якщо ми програємо.
Репресії.
Суспільству не вистачає усвідомлення цього факту. От вони намагаються відштовхнути його, як тільки можуть, будь-якими аргументами. Ці аргументи вкидаються ззовні, це інформаційно-психологічна операція. Ворог використовує наші реальні вади, які в нас є. В нас є реальні вади, є реальні проблеми, і роздуває з них, узагальнюючи і розповсюджуючи на все суспільство.
Да, на жаль, ведеться суспільство на суспільство пристосоване.
Да, суспільство на це ведеться. Це страх. Ведеться, тому що боїться.
Угу.
А страх дуже легко побороти, вступити до лав зе ес у.
Якщо брати там нашу роту, то в принципі більш-менш на фоні інших, там ми зараз нас посилили, у нас більш-менш все добре, якщо брати лінійну роту штурмову. Саме в батальйон треба пілоти, треба ребівці, треба водії, треба люди, які будуть ремонтувати дрони, складати ці реби. Тому що для цього все є, ми все це забезпечуємо.
Треба спеціалістів.
Треба спеці, да. І я сподіваюся дуже, що ці спеці зрозуміють врешті-решт, що вони все одно потраплять в армію. І це невідворотньо. Ну, служити будуть всі. Ну, хто там не відкупиться з шаленими там сумами якимись, чи просто суми закінчаться, да, да, да.
Ну, вони все одно суми закінчаться. Їх треба десь брати.
Служити будуть всі. І краще потрапити в підрозділ, який буде застосовувати твій розум і навички на сто відсотків, забезпечуючи тобі максимально можливу безпеку. І роблячи так, що ти будеш максимально ефективно виконувати завдання, ніж потрапити невідомо куди, невідомо де. Тому знов хвилинка реклами на нашому радіо. Доєднуйтесь до сорок шостої бригади, перший батальйон. Я вас чекаю.
В Україні з другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року почала працювати програма «Національний кешбек».
Програма «Національний кешбек» – це розробка нашого уряду, спрямована на підтримку національного виробника. десять відсотків від вартості придбаних товарів українських виробників можуть бути повернені на картку покупцям, в разі якщо покупець приєднається до такої програми.
Наразі в програмі беруть участь одинадцять українських банків. Щоб отримати кешбек, достатньо зробити декілька простих кроків.
Для того, щоб отримати десять відсотків від вартості товарів, потрібно в мобільному застосунку Ощада або іншого банку, який приєднався до програми, відкрити віртуальну картку по національному кешбеку, потім в застосунку Дія додати цю картку, додати цю картку, потім, знову ж таки, в мобільному застосунку додати до програми ті картки, якими ви будете розраховуватись в магазинах.
Отримати кешбек можна, купуючи товари українського виробництва в торгових точках, які приєдналися до програми. Винятком є підакцизні товари.
В тих торгових точках, які приєднались. Зокрема, великі торговельні мережі, такі як А Т Б, Сільпо, Варус та інші, вже приєднались до програми. Це е, десятки тисяч торгових точок і вже, мабуть, сотні тисяч е, товарів, які можуть бути придбані, е, і частина вартості яких потім повертається покупцю в якості національного кешбека.
Кешбек за минулий місяць будуть нараховувати на спеціальний банківський рахунок учасника програми до двадцятого числа наступного місяця. Максимальну суму, яку може отримати громадянин України, не повинна перевищувати трьох тисяч гривень.
Використати кошти, які отримуються громадяни України по сис-, по програмі «Національний кешбек», Можна як на підтримку армії, так і на придбання військових облігацій, так і на розрах... для того, щоб розрахуватись за комунальні послуги, так для того, щоб поповнити мобільний телефон та інші варіанти використання, які прописані в програмі уряду.
Заступник начальника Житомирського обласного управління Ощадбанку Микола Шульга запевняє, що програма є абсолютно безпечною.
Якщо ви вже користуєтесь Дією, то, звичайно, є сенс приєднатись до програми «Національний кешбек». При цьому, звичайно, ви дасте дозвіл банку на обмін персональними даними з програмою «Дія», але разом з цим цей обмін є захищеним і, по суті, кожен клієнт, кожен громадянин України, який в Дію заходив, він так чи інакше вже інформацію з, між банком і програмою «Дія» вже інформація здійснювався взаємообмін. Тому я вважаю, що ризиків ніяких.
Також до програми «Національний кешбек» планують прив'язати програму фінансової допомоги, яку уряд планує запустити з першого грудня.
Ініціатива президента України про виплату тисячі гривень, скоріше за все, теж буде реалізована по схожій технології. Тобто, очевидно, буде використана та картка, яка вже є, або інший варіант картки, яка дозволить контролювати використання тисячі гривень саме на ті цілі, які будуть визначені урядом. Тому програма є хорошим таким стартом для реалізації інших ініціатив уряду і президента.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В.
За матеріалами Служби безпеки судитимуть підрядників і посадовицю державного підприємства, причетних до розкрадання майже дев'яти з половиною мільйонів у ході реконструкції одного з об'єктів магістрального нафтопроводу «Укртранснафта» на Житомирщині. Мова йде про капітальний ремонт лінійно-виробничої станції та реконструкцію її периметральної огорожі. Встановлено, що на фінансування робіт, які мали посилити контрдиверсійну захищеність об'єкта критичної інфраструктури, держпідприємство виділило сто тридцять мільйонів гривень. Переможцями у відкритих торгах стали дві бізнес-структури, які під час виконання робіт регулярно надавали уповноваженій представниці компанії-замовника звітні акти. Втім, як підтверджено слідством, комерсанти-підрядники штучно суттєво завищували вартість будівельних матеріалів, нібито закуповуючи їх через спеціально створені фірми-прокладки. У результаті закупівельна ціна окремих найменувань у декілька разів перевищувала ринкові. Хоча усі необхідні матеріали постачалися на будівельний майданчик напряму від виробників за початковими цінами. Своєю чергою посадовиця Укртранснафти уповноважена перевірити виконані підрядниками роботи і вартість використаних при цьому будівельних матеріалів, передавала на підпис своєму керівництву фінансові документи без жодних звірок.
На підставі зібраних доказів троє директорів фірм-підрядників обвинувачуються у заволодінні чужим майном шляхом обману за попередньою змовою групи осіб у особливо великих розмірах та службовому підробленні, що спричинило тяжкі наслідки. Дії посадовиці Укртранснафти кваліфіковано як службова недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. Обвинувальні акти щодо фігурантів скеровано до суду, рухоме та нерухоме майно обвинувачених арештовано.
У Житомирі відбувся форум партнерства для кращого майбутнього, відновлення та стратегічний розвиток громад.
Це регіональний форум, який відбувається у вісімнадцяти громадах України, де ми робили, Інститут Республіка робив дослідження стосовно консолідації і впливу зацікавлених сторін у відновленні та стратегії розвитку громади. От і, власне, одна з громад – це є Житомирська територіальна громада, де ми також опитували респондентів для того, щоб зрозуміти, наскільки люди зацікавлені в тому, що і мають певний вплив на розвиток громади.
Учасниками форуму були представники влади, громади, бізнесу і місцевих медіа. Для них презентували результати дослідження впливу і консолідації зацікавлених сторін у відновленні і стратегічному розвитку громад.
Сьогодні хочеться зробити такий майданчик обговорення результатів, які сьогодні будуть презентовані на події, і безпосередньо думки, дуже важливо почути думки представників різних ключових сторін, що вони думають з приводу стратегії власної громади, які, можливо, треба підсвітити, побачити, що, можливо, не було включено, і, власне, шукати, ну, розуміти свої сильні і сторони, над якими треба працювати, знати свої можливості і розуміти, куди рухатися далі, навіть в час війни.
Виконавча директорка Інституту «Республіка» Інна Душка наголошує, що розвиток міста та територіальних громад був і залишається завжди важливим.
Якщо ми говоримо про стратегію, то ми говоримо про плани на майбутнє. І, власне, кожна громада, якщо вона хоче розвиватися, якщо вона хоче бути привабливою, хоче зберегти молодь в громаді, щоб громада не виїжджала десь в інші громади, де більш для них перспективніше, для того, щоб була вона приваблива для туристів і взагалі для мешканців, в першу чергу для мешканців громади, хто тут живе. Тому, власне, стратегія має бути, і дуже важливо, щоб до стратегії розвитку громади були долучені різні представники, ключові представники, які безпосередньо мають вплив і зацікавлені в розвитку громади.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у середу тридцятого жовтня максимальна температура вдень плюс тринадцять, вночі плюс дев'ять, вологість повітря вісімдесят чотири відсотки, вітер західний зі швидкістю один і шість метр за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, очікується дощ.